Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Кінець дві тисячі двадцятого приголомшив неприємною звісткою. Низка ЗМІ шокувала заголовками, що коронавірус прикував до ліжка відомого у дев'яностих співака і шоумена Левка Дурка.
І ось тепер в дві тисячі двадцять другому ми готові заспокоїти прихильників Левка і запевнити, що з ним, на щастя, все гаразд, самі перевірили.
ЖВЛ побувало в гостях у сімдесятидворічного артиста у Львові і з'ясувало, куди ж і чому він зник з нашої естради.
Як себе почуває нині? Чому майже не спілкується з рідним братом, продюсером Володимиром Бебешко? І як живеться у шлюбі з дружиною, яка на тридцять років молодша?
Він співав про «Ноу Проблем», але безслідно зник з екранів.
Ти щасливий, значить ти живеш.
Це зірка дев'яностих Левко Дурко. Він проміняв оплески стадіонів на благодійність та дитячу пісню.
Під'їжджає транспорт, підвозить Левка Дурка і написано «Інтернат для глухонімих».
Як музикант мало не втратив руки?
Досвідчені хірурги боролися за те, щоб я мав збережену праву кисть.
Чому артист мало спілкується з братом Володимиром Бебешком? І як побудував родину з жінкою майже на тридцять років молодшою за себе?
То ваша донька? Я кажу, ні, внучка.
Ексклюзивні подробиці життя зірки дев'яностих Левка Дурка. Тільки у ЖВЛ. Львів'янин Леонтій Бебешко сьогодні досі дуркує та зізнається, що це неминуче, адже в нього з його відомим братом Володимиром Бебешком це сімейне.
Нашу маму з Володією звали пані Геня. І я написав пісню «Від мами Гени, веселі маєм гени». Брат характером вдався в нашого тата. Я в маму. Весела така коліжанка. А тато у нас був керівник хору.
Тому й не дивно, що хлопці в такій родині росли музичними. Леонтій грав на клавішах, а Бебешко на барабанах.
Я закінчив музичну школу, брат закінчив музичну школу. І в хаті музика, музика. Але брат спорту не любив. А я завжди
Отут і розійшлися дороги братів-музикантів. Левко пішов вчитися до фізкультурного університету, потім до сільськогосподарського технікуму, але все було не те. Врешті-решт, хлопець почав у рідному Стрию грати в ресторанах, одружився у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому та став батьком двох діток – Зоряни та Захара. Повноцінно повернутися до професії допоміг випадок. Наприкінці сімдесятих віртуозного музиканта та його групу помітили за грою в ресторані та запросили до Калінінграда. Левко каже, що то була неабияка школа життя.
Це було рік роботи з концертами. Знаєте, куди адміністрація посилала в січні місяці всіх нас? Сиктивкар! п'ятдесят градусів морозу.
У рідному Стрию було набагато тепліше, тому Левко й повернувся, але ненадовго. На дворі був тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий, а у Чернівцях фестиваль «Червона рута». Той рік назавжди змінив життя обох братів Бебешків. Володимир разом зі своєю дружиною-сестричкою Вікою здобув гран-прі.
А брат каже, досить тобі вже цих ресторанів, поїхали з нами. Я вивчив програму, і були дуже серйозні запрошення. Польща, Америка і е, Канада.
Стоячи за спинами солістів, харизматичний клавішник Левко постійно привертав увагу глядачів. Було очевидно, це готовий самостійний артист. Тому, не сумніваючись, у сорок років Леонтій випускає першу сольну пісню.
Мене у школі вчили усім допомагати. Я їду в Югославію голодних рятувати.
Зізнається, псевдонім та образ – то справа рук його брата.
Брат так сміявся з моїх пісень і каже, та ти дурко. Я кажу, який дурко? Левко Дурко. Ми визначилися з Володимиром Бебешко, що в мене оригінал музична пародія.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому великим гуртом українських артистів музикант у ролі клавішника їде на гастролі до американської Філадельфії. Окрім сестрички Віки та Тараса Петриненка, свої сольні пісні вирішує заспівати й Левко.
Це були цілі літні фестивалі української пісні. Я випадково заспівав пісню «Моя бабця», прийняли оплесками, сказали, все, він наш.
На відміну від Володимира Бебешка та його дружини-сестрички Віки, Леонтій повертається до України. З Вікою Левко побачився аж через двадцять шість років. Вона сама його знайшла, приїхавши до Львова на гостину.
Був дзвінок. Алло, Левко. Я чую рідний голос, але чому такий низький? Ну, баритон, ну просто мужик. Віка турбує. У неї музична кар'єра звузилась до рівня ресторани, голос сів. Роки, можливо, я не став чіпати це питання.
Про відмову від американського життя Левко не шкодує. Тим паче, що на згадку про той період життя в нього залишився найпопулярніший хіт.
Ноу Проблем. Це твоя дорога, якою ти йдеш.
Однак великі гонорари та стадіони не спокусили співака. Свою місію він вбачав у іншому – дарувати радість та пісні для найменших, а особливо, якщо це знедолені діти. Почалося все зі створення музичної студії для обдарованих дітей у стрийському сиротинці.
Під'їжджає транспорт, підвозить Левка Дурка і написано «Інтернат для глухонімих». Я кажу, я тут не можу, бо діти не чують, як то буде виглядати. Та ми вас просимо, ніхто не хоче сюди їхати. Якось засміятися чи поаплодувати. Це для мене нагорода, а не піньонзи, не гроші.
Не звабило Левка і столичне життя, у вирі якого він прожив чотири роки наприкінці дев'яностих. Каже, у Києві не було натхнення, хоч брат допомагав як міг.
Він навіть знайшов нам куток, де можна жити. Але мамуся наша, Євгенія, тут на Львівщині, була в такому важкому стані, гіпертонік. Співпало так, що мені Київ трішечки не мій, і мама хворенька. І ми тому, причина була, повернулися сюди.
Особливо тепло Леонтій згадує київські зустрічі з Кузьмою. Одного разу артисти навіть мали спільний концерт.
Левко, ти можеш дати в київській школі концерт для моєї дитини? Ми поїхали в школу, і я роблю свою програму, а потім кажу до, до маленької, а татусю зараз приєднається до мене і заспіває. І тут Андрюша виходить.
Повернувшись до Львова, Левко нарешті почав дихати на повні груди. Та й брат Володимир Бебешко батьківщини не забуває. Карпати, каже Левко, для них ідеальний спільний відпочинок, адже бачаться вони рідко.
Ми, коли зустрічаємося влітку, і ми тут є по місяцю разом, тиша така. Я рибку ловлю, він думає щось. В ньому відклалися найкращі м, е, ті задатки, що були у тата, у мами. Я так собі, веселий чоловік.
На відміну від старшого брата, тиша і спокій Левкові лише сняться. сімдесятидворічний артист ще досі виступає. І не сам, а в дуеті зі своєю Лідусею, яка на двадцять дев'ять років молодша за чоловіка. Різниця у віці артиста не бентежить.
То ваша донька? Я кажу, ні, внучка. Я знав, на що йду. Моє справжнє кохання і моя опора сьогодні, я без неї, без Лідусі не можу. Тому що вона і на сцені, і в хаті.
Мало хто знає, але Левко Дурко – багатодітний батько. Двоє дітей у чоловіка від першого шлюбу, який закінчився у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, та донька від кохання з Лідусею. Однак ніхто стопами артиста не пішов. Усі надії в Левка на онучку Владочку, яка вже виявляє артистичні навички під пісні дідуся.
Мрія би була, щоби трішечки схожий на мене міг перехопити мою естафету.
Є у Левка Бебешка ще одна мрія – знову повноцінно зіграти на клавішних. У дві тисячі двадцятому через наслідки коронавірусу артист мало не втратив змоги рухати правою рукою. Однак і тут улюбленець дітей та дорослих знаходить позитив.
Операції були три, боролися за те, щоб я мав збережену праву кість. Моя Ліда перетерпіла зі мною все і витягнула мене. Я радий, що я можу бодай би отак пальчиками порухати і зробити вітання і діткам, і дорослим.